Олена та Олександр – прикордонники з Бердянська. У рідному місті вони одружилися, виховували дітей, йшли пліч-опліч, але війну зустріли не разом. Коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, чоловік служив у Маріуполі, там і потрапив у полон.
двадцять четвертого лютого мене розбудила мама моя. Коли вона мені подзвонила, говорить: "Лена, нас бомбять". Бом-. Я дзвоню чоловіку, питаю, говорю, що про-, що происходит? <laughs> На-, нас бомблять. Він каже: "І вас?" Тобто я говорю, ну, що значить і вас? Говорить, у нас ПВО, аеропорт вже горить.
Олена з дітьми спершу виїхала в село Берестове, але повернулася у Бердянськ через відсутність зв'язку, газу, світла. Малюку гріли їжу на свічці. Згодом все ж змогли виїхати з окупації.
Роздягали, шукали татуїровки, мене роздягали, шукали татуїровки. Я тримаю дитину півторарічну, і вони кажуть, виходить, дивилися сліди від бронежилетів.
Олександр вийшов з Азовсталі сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Наступного дня Олена впізнала його на відео, знятому росіянами. З того моменту жодного дзвінка, лише уривчаста інформація від інших звільнених полонених.
Ми ходимо на акції, постійно нагадуємо про те, що, на жаль, що багато хлопців в полоні і що наш двадцять третій загін морської охорони, на жаль, також в полоні. Моє життя – це взагалі воно на паузі. Я живу від обмінів до обмінів. Е, я не можу передати, це, мабуть, зрозуміє та людина, яка також чекає свою рідну людину з полону, що ми відчуваємо, коли от є обмін, і ти ба-, бачиш списки, і ти не бачиш свого рідного. Це дуже важко. Сказати, що ми там плачемо, ну, це нічого не сказати.
Жінка бореться за чоловіка і не втрачає віри в його повернення. Вірить, що одного дня повернеться і Бердянськ.